Години повітряних тривог, десятки шахедів та безперервні молитви за долю України. Завдяки нашим сухопутним військам та повітряним силам оборони ми пережили цей день. Але війна триває, і ми продовжимо відстоювати своє. І з вами Кременчуцькі новини. Прямо зараз дізнаєтеся головне за 31 липня. 89 ударними безпілотниками типу «Шахед» та керованою авіаційною ракетою Х-59 атакували російські терористи Україну сьогодні вночі. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Російські терористи продовжують атакувати мирні міста та села. За інформацією повітряних сил, у ніч на 31 липня Росія атакувала Україну керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини та 89 ударними безпілотниками типу «Шахед». Варто зазначити, що це одна із наймасованіших атак ударних БПЛА. Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч 1 січня 2024 року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і успішно відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Також було збито керовану авіаційну ракету Х-59. Загалом повітряна тривога на Полтавщині тривала понад 10 годин. Мешканці області могли чути роботу протиповітряної оборони. Завдяки зусиллям наших захисників неба влучань на території області не зафіксовано. Дякуємо силам оборони за захист. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Центральні вулиці перекрили мітингувальники, що спричинило утворення заторів і часткову зупинку руху громадського транспорту. Де саме відбулася акція та які мотиви у протестувальників, дивіться прямо зараз. Сьогодні, 31 липня, близько 14:00 мітингувальники перекрили центральні вулиці Кременчука. Під ударом опинились пішохідні переходи по вулиці старшого лейтенанта Максима Кагала та Театральній. Зі слів учасників акції, такі дії – це протест на рішення міської ради приєднати лікарню Придніпровську до першої міської лікарні імені Богаєвського у рамках медичної реформи. Проте дехто з пересічних кременчужан не вважає цей спосіб відстоювання свого доречним. Через перекриття вулиць у районі залізничного вокзалу та ринку утворились затори. Став громадський транспорт, великогабаритні вантажівки. Людям доводилось виходити з тролейбусів і йти до місця призначення пішки.
Мені на розвантаження їхати, тому у мене думка дуже поганого характеру. Мені треба на розвантаження, час спливає, а Для мене не зрозуміло.
Ні, ненормально. Люди поспішають, люди працюють, у кожного свої справи.
Нагадаємо, що лікарня Придніпровська може залишитись без фінансування від Національної служби здоров'я, оскільки заклад не входить до спроможної мережі. Це підтвердила навіть голова НСЗУ Наталія Гусак. Тому чи не єдиний спосіб зберегти Придніпровську – це формально приєднати її до першої міської лікарні імені Богаєвського, яка якраз таки і входить до цієї спроможної мережі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За минулу добу у Кременчуці сталося декілька надзвичайних подій. Пожежа у багатоквартирному будинку, нещасні випадки та порушення правил дорожнього руху. Детальніше про це дізнавайтеся у наступному матеріалі.
За минулу добу у Кременчуці та районі сталося декілька надзвичайних ситуацій. Одна з них – пожежа у квартирі багатоквартирного житлового будинку по вулиці Тараса Бульби. Як повідомляється, внаслідок спалаху вогнем знищено домашнє майно.
Негайно на місце виклику було направлено три відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці провели встановлення автодрабини з подальшого її використання та подачу ствола типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу оперативно о 17 годині 56 хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі знищено сміття на балконі на площі 3 метри квадратних та закопчено стіни балкону на площі 4 метри квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці ДСНС.
Також учора у Кременчуці мали місце два нещасні випадки. Один з них – падіння жінки у підвал. За допомогою медичних нош потерпілу підняли з підвального приміщення і передали медичним працівникам. Інший випадок стався по вулиці Давида Кострова, де в приміщенні електропідстанції виявили тіло чоловіка. Потерпілим виявився місцевий 1994 року народження. За попередньою інформацією, чоловік помер від ураження струмом. Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Закликаємо вас бути максимально обережними та уважними, особливо у місцях підвищеної небезпеки. Також у Кременчуці водій автомобіля ВАЗ порушив правила руху через залізничний переїзд на перехресті вулиці Сумської та Богаєвського. Поліцейські виявили транспортний засіб та склали відповідні адміністративні матеріали. Будьте пильними та обережними, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не ризикуйте своїм життям та життям оточуючих. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлювати застарілі системи вуличного освітлення. Де цього разу відбуваються роботи та як це допоможе зекономити електроенергію у Кременчуці, дивіться далі.
Зменшення споживання електроенергії у наш час є актуальною проблемою. Це розуміє міський голова Кременчука Віталій Малецький, тому ставить завдання перед комунальниками, аби в усіх сферах, де можна зекономити електроенергію, було вжито заходів. Завдяки оперативній роботі бригади комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують встановлювати нові енергозберігаючі ліхтарі замість старих для освітлення доріг Кременчука.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 31 липня по вулиці Вадима Пугачова комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старі вуличні ліхтарі на нові світлодіодні, котрі споживають вдвічі менше електроенергії, тому вони є більш енергоефективними і будуть освітлювати краще вулиці нашого міста.
Сьогодні вже було замінено декілька ліхтарів. Загалом роботи на проміжку від вулиці Київської до проспекту Свободи відбуватимуться поступово.
На даній ділянці буде встановлено 38 вуличних ліхтарів. Ми тільки розпочали ці роботи. До кінця літа роботи завершаться.
Завдяки чіткій стратегії міської влади Кременчук, попри важкі часи, стає більш безпечним та затишним для містян. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сміливий, мужній та вихований. Таким був кременчужанин, старший сержант Ян Гончаров, який загинув на фронті. Сьогодні в Кременчуцькій гімназії номер 1 відбувся урок пам'яті, присвячений українському захиснику. Усі подробиці далі.
Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер 1 відбувся урок пам'яті, присвячений випускнику навчального закладу Яну Гончарову, який трагічно загинув під час бойових дій поблизу Кліщіївки на Донеччині. Захід було проведено у рамках міського проєкту «Урок героїв».
Цей проєкт присвячений хлопцям, які загинули в російсько-українській війні. І, звичайно, що ми повинні пам'ятати про них. Сьогодні на заході були присутні родина Гончарова Яна, класний керівник Яна, а також представники нашого Кременчуцького військкомату.
Під час заходу вчителі, учні та гості дізнались про життєвий шлях старшого сержанта Яна Гончарова, його успіхи та досягнення.
Настільки самостійна людина, цілеспрямована. І він сам керував своїм життям.
Досягав, багато чого досяг, розмовляв чотирма мовами, закінчив і в Варшаві навчання. Та подивився, як за кордоном, вирішив, що в Україні це потрібніше, і повернувся сюди.
Усі, хто знав військового, згадують його як спокійного, вихованого, цілеспрямованого та сміливого чоловіка. За фахом Ян Гончаров був програмістом. У перший день повномасштабного вторгнення він прийшов до військкомату.
Він служив у нас і связистом, потім і в відділенні рекрутингу. Далі перевели на вищу сержантську посаду штаб-сержанта третьої категорії в кадри. Ну, але не хотів він засиджуватися в бумажках, так сказати, наших. Все время хотів поїхати на фронт, бути там корисним. Да, декілька разів пробував і подавали його на навчання на офіцера і скрізь, але самотужки знайшов ГУР і перевівся туди.
Такі заходи дають можливість підростаючому поколінню дізнатись про подвиги та життя героїв сучасності. Ян Гончаров віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Мужній та шляхетний кременчужанин назавжди залишиться у нашій пам'яті. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Літо у самому розпалі. І чи не в кожного українця у холодильнику є солодкий кавун чи запашна диня? Про те, які корисні властивості мають улюблені літні ягоди. Про це ви дізнаєтеся вже за мить.
Серпень-вересень традиційно є сезоном солодких кавунів та запашних динь. Їх полюбляють як діти, так і дорослі. Однак баштанні можуть бути як корисними, так і шкідливими.
Щодо кавуна, він солодкий, він водянистий, він містить антиоксиданти, він містить вітамін А, вітамін С, вітамін А міститься в усіх червоних і помаранчевих фруктах і ягодах. Щодо дині, диня містить електроліти. Вони втрачаються, коли ми багато втрачаємо води разом із потом під час спеки. Тому диню бажано вживати людям, які займаються спортом, людям, які страждають від спеки, людям, яким необхідно відновити свій водно-електролітний баланс.
Ні для кого не секрет, що вживання кавуна допомагає боротися з надмірною масою тіла, адже має сечогінні властивості, завдяки яким вага стає дещо меншою через виведення зайвої рідини з організму. Не менш корисною є й диня, у якій у 18 разів більше заліза, ніж у молоці. Проте, незважаючи на користь цих смачних ягід, їх можна вживати не всім. Від кавуна варто відмовитися хворим на цукровий діабет, а також людям, у яких є схильність до набряків.
Диню не бажано вживати людям, у яких є хронічні захворювання шлунка, кишечника, жовчного міхура, ну і складні форми цукрового діабету. А також не можна в диню куштувати у великій кількості маленьким діткам, у них ще не вдосконалена травна система.
Варто пам'ятати, що улюблені літні ягоди не поєднуються з багатьма продуктами. Серед них холодна вода, кисломолочні продукти та інші.
Диня не любить поєднання із алкоголем і із молоком. Так що ці два продукти разом з динею не бажано вживати для того, щоб не обтяжувати її засвоєння організмом і не нашкодити йому.
Загалом, кавуни та дині можуть стати чудовим доповненням до вашого раціону, якщо вживати їх з розумом і враховувати особливості свого організму. Насолоджуйтесь смаком літа і будьте здорові. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
У розпалі літа сади по всій країні готуються до одного з найважливіших моментів року – збору врожаю яблук. Садоводи ретельно готуються до цього процесу, щоб забезпечити найвищу якість фруктів. Як все це відбувається у садах ТОВ «Декор Агро», дізналися наші журналісти.
Вже незабаром фахівці ТОВ «Декор Агро» збиратимуть врожай з дерев яблунь. За місяць у садах дозріють різновиди яблук сорту «Гала». Спеціалісти зазначають, що цьогорічні погодні умови наблизили період дозрівання плодів на 10-14 днів.
Це, на мою думку, є негативним, адже дерево саме по собі не встигає зорієнтуватися, фізіологічно воно надто прискорений розвиток і, знову ж таки, ми не розуміємо, як воно війде в зиму, як закладе плодову деревину на наступний рік.
У цьому сезоні садівники очікують на багатий врожай. Однак для того, щоб яблука зберегли свій смак і зовнішній вигляд, необхідно правильно підготуватися до їх збору. Фахівці регулярно проводять огляд, щоб впевнитися, що яблука дозрівають рівномірно, а також перевіряють наявність шкідників та хвороб.
Зараз цей другий літ плодожерки надзвичайно розтягнутий в часі, і вони поступово-поступово ці шкідники з'являються. І за допомогою феромонних пасток ми спостерігаємо, летить зараз, не летить, яка кількість, якщо там один чи два метелика, це не є страшним, адже це не пошкодить масив. Хвороби, парша зараз не так активно розвивається, адже немає повітряної цієї вологи, немає опадів. І якщо дерево вже було захищено до цього, то зараз, в принципі, нічого страшного немає.
Важливим етапом вирощування яблунь та підготовки їх до збору плодів є полив.
Та посуха, яка вже в нас іде близько півтора місяці, дощів не було. Звичайно, це є негативно, адже повітряна вологість надзвичайно низька, тобто 40-50% це дуже мало для яблук. Це, звичайно, негативно впливає на розмір плоду, але ми завдяки тому, що є крапельне зрошення, інтенсивно насадження поливаються в даний період, тобто це десь приблизно 20-30 кубів метрів кубічних води на гектар виливається за 2-3 дні.
Крім поливу та контрольного захисту плодів від шкідників та хвороб, у промисловому вирощуванні яблуні захищають від сонячних опіків.
Крайні дерева Вони завжди попадають під активне сонячне випромінювання. В рядах же ми працювали препаратом каолінова глина. Вона робить білу плівочку на плодові, і відповідно сонце від білого кольору буде відбиватись. І тоді таких пошкоджень буде в рази в рази менше.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 22 серпня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» свій сольний концерт дасть відомий український співак Максим Бородін. Які пісні виконуватиме та де купити квитки, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
Максим Бородін – відомий український співак та автор пісень. Пройшов шлях від вуличного артиста до популярного виконавця з багатотисячною аудиторією. На широкий загал Максим став відомим завдяки участі у шоу «Голос країни 12». І вже 22 серпня о 19:00 у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» співак дасть свій сольний концерт для кременчужан. Цього вечора Максим у супровіді музикантів виконає свої найкращі композиції «Якби не ти», «Чайка», «Скажи мені», «Моя країна», а також авторські версії популярних українських пісень. Приходьте разом з коханою половинкою та насолоджуйтеся теплою романтичною атмосферою пісень щирого та відкритого артиста. Квитки можете знайти на сайті Карабас, інтернет-білет, концерт.ЮА, а також у касах нашого міста. Не пропустіть можливість почути свої улюблені пісні наживо. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожна збита ракета, дрон, потоплене вороже судно – це збережене життя когось із нас. Не забуваймо про тих, хто бореться зараз у найтяжчих боях, про тих, хто веде цю війну до української перемоги. Слава нашим воїнам! Слава Україні!